Heavy metal кожну хату, друзі, я зараз їду на став трохи скупатися на своєму двокольосному коні. І вирішив вам показати, які у нас хороші краєвиди. Ось подивіться, як класно. Не треба їхати нікуди далеко, ні які в Карпати. Тут свої рідні Карпати. О, зараз їду на велосипеді. Буду купатися з камерою. У мене є чехол спеціальний проти води. На 30 метрів глибину можна пускати камеру, так що у нас 30 метрів немає, так що можна знімати. Я сьогодні трошки познімаю вам, покажу і спитаю в камеру на воді. Ось. А так поки насолоджуйтеся дорогою. Насолоджуйтеся дорогою, я тут поставлю музику якусь. Краєвиду. Так, в мене там шухер на голові, бо я їду на велосипеді. Мушкара всяка злетить, блін, прямо в очі. Одним словом, отам у нас сади є. Там можна всякі вишні там збирати. Ось. Добре, далі я буду знімати вже як спущуся, бо зараз спуск буде дуже великий. Я повернувся, я вже спустився з тої горки. Ось наш став. Там хтось ловить рибу. Ось такий у нас красивий. У, ставочок! Ой-ой-ой! Уже, блін. Короче, їхав екстремально. Да, вирішив трошки показати наш ставочок.
Зараз я до якоїсь дамби. О, дивіться, рибу потягнув. Рибу, коротше, вкрав. Лелека. Лелека рибу вкрала. Людей немає. І що? Коротше, лізеш собі, купаєшся. Дивіться, вони вон літають. Їх тут дофіга. О-о. Да, отак, коротше. Дорога така у мене екстремально їхати. В бедрі заїжджаю. Ух. У, блін. Так, тут краще з'їздити. Капець, це тут колись дорога була. Берег почало, я так поняв, розмивати. І сюди вже машина не може заїхати ніяка. Що приходиться тепер тут ходити пішки. Да, запах. Свіжий запах води. О, там якусь бесідочку поставили. Тут дерево лежить. Придеться мені його велосипеда свого переносити. О! Є, бачите? Короче, ну, хтось бесідочку якусь зробив. А підемо подивимося, яка наша культурна молодь не насвинячила, бо ми, до речі, колись тут робили бесідочку. Але я йду туди, отам. А там є такий, як причал такий. Я йду туди, там собі нормально залізу в воду. Що, йдемо подивимося, що за бесідочка. Класно зробили, блін, скажу. Я вже роки тут не був, я навіть не пам'ятаю, коли останній раз тут був. О, типа зробили мангальчика такого. О. Ну, а тут понятно. Тяжко за собою мусор винести. От якраз мішок стоїть для мусору і мусор, блін, не винесли. Молодьож, що тут зробиш? Ну, бухалися, коротше, і. А фігня там, коротше, навіть валяється отак все, отак як воно є. Коротше, на люди подивляться, навіть потім скажуть, ну зробили нормально для культурних людей, зробили бесідку, а вони тут, коротше, насвинячили, просто за собою тяжко мусор винести. Я не розумію, блін, що це, типа, що це за культура, блін. Навчилися свинячити тепер.
Да, в ту сторону буде фігово, як я буду знімати. Там сонце світить. Я тут екстремально. Екстремально іду. Такий обривчик. Вон де патик, якщо видко. Там у нас корч. Я зараз там буду плисти, то буде видко, коротше, як цей буду плавати. Ось, одним словом, я вам пізніше ще. О, пізніше буде зйомка. Поки що не прощаюсь. Полізли? Боюся ще не гребанутися. Екстремально залажу в водичку. Екстремально, екстремально. Бревнышки. Главное, си не бабахнути. Водичка, до речі, легенька. Ох, ти що. Так, що, реабілітацію зробимо? Маленька реабілітація. <laughs> Не можу як настроїти. Добре, я пішов. Заєбісь, поплив. О. Водичка клас, блін, народ, вже. Блін, не думав. Червень місяць, кінець червня місяця. Водичка вообще заєбісь. Знаєте, трошки незручно з камерою. Але заєбісь. Що, скупаємо камеру. Ниряємо.
Щось там будемо дивитися, потім що я там назнімав. І така глибина. Я стою на ногах. Ось там вон корч. О, я хотів познімати під водою. Пливу до корча. Бульк. Незручно руку тримати. Переставляю її на іншу. Буль-буль-буль. Хтось не знає, я риба по гороскопу. Люблю поплавати. Де той гробаний корч? Блін, то не той. То не він. Буль. Знайшов його, знайшов. Блін. О, ще одне дерево, яке не поняв, воно щось зупинило. Коротше, заїбись. Якщо подивитися, як камера знімає під водою, то потім буду дивитися. Водичка взагалі прикольна. О. Я так вже давно не купався, бляха, на ставку. То капець. Дивіться, мої ножки. Ого. Мої ножки, мої ножки. Як кози. Моя ножка. <laughs> О. Я стою на корчу, коротше. Пониряв трохи. Пониряємо, зараз камеру попробуємо. Дивлюся, ніби ніде не протікає, класно взагалі, коротше. Типу, камера оця Action GoPro, типу Bravis, непогана, якщо тако взяти. В неї от трошки каплі, фігня. Вона ніби не цей, не промокає, так що. Хочете подивитися на мої ножки? <laughs> Тако, занурюємося разом з камерою. Раз, два, три. <laughs> Не можу. Треба за щось зловити. Раз, два, три.
І як вам? Коротше, під це відео має бути лайк 100%. Фух. Коротше, попливу трошки на спині. Ой, булькнувся. Представте, що таке плавати одною рукою. Тримаєш, в одній руці тримаєш камеру, а в другій руці, другою рукою пливеш. Як бачите, ставок не глибокий. Якщо я вже стою по шию, і це вже дно. О. Трошки під сонечком знімаю. Оце прикольно. Класно так. Я хотів зробити фотку. Блін, треба <laughs> йти назад. Пливу назад до курча. Хочу зробити зйомку під водою. Ще раз. Занурюємось. Привіт! Я повернувся. Грибу до, блін, до цього. До корча зробити фотки. Інстаграм сьогодні будуть. О! <laughs> Його намазав. Рядом. Блять, проти води. Вода там. Та бляха, стай. Стоять. Я сказав, стоять. Уху. Не садить. Добре, коротше, зроблю зараз ще селфі. <laughs> Типа таке, я в воді стою. А потім ще буду знімати. Поки що не прощаємося. Ну що ж, друзі, я пофоткався. Тепер грибу назад. Поплавав трохи, коротше. Хотів так змотати. Типа як вода десь. Акула, <laughs> бля, хотів показати, як акула плаває. Заєбісь, водичка. Ще одне понурення зробимо і все. Пішли?
Фу. Через низ вода заходить. Плавати я вмію, так що не переживайте. О. Коротше, під цим відео лайк. Я зараз вилажу. О, дивіться, коротше, як я залазив. <laughs> Вирішив вам показати. Ну, обратна сторона, як це все було. Так, будемо тепер, коротше, знімати, як я буду вилазити. Якщо я рибануся, буде прикольно. Я міг, до речі, раки полапати. Я знаю, де вони тут є. Дивіться, стою, коротше, на такій примножку. Тримаюся. Тепер різко ногою туди. На оце, коротше, деревце. І отак. Раз, два. Як на суші. Труси мокрі. Я ще й мокрий. Я руки чисті. Я навіть ще взувся. Коротше, <laughs> це сьогоднішнє відео взагалі клас. Тим більше, а фотки це в інстаграмі будуть шик. Так що рекомендую, купляйте GoPro собі і знімайте відео про своє життя, про свої будні. Коротше, я вже себе трохи затягую. Зараз йду трусики викручу. Ось, я приїхав на такому своєму байку. Ось, двохкольосний кінь, як я називаю. О, я сюди їхав, знімав теж відео трошки. Ну і що, друзі, на цьому до зустрічі, підписуйтесь на мій канал, будуть ще багато цікавих відео, бо скоро я буду їхати на фестиваль «Файне місто». Так що пока!